Держава, єдина родина.
На головній площі міста зібралися представники влади, почесні гості, творчі колективи, щоб привітати громаду Коростишева зі святом. Найкращі працівники різних галузей були нагороджені грамотами та цінними подарунками.
Це велике свято. Так як я працюю у сфері лісового господарства, директором Коростишівське лісове підприємство, то воно по традиції стало День міста, це третя неділя. Якраз свято наше професійне, День працівників лісу, якраз у цей день. Це подвійне свято, і ми з радістю його зустрічаємо. Воно проходить дуже чудово, від самого ранку програма, і спортивна тематика, і культурна програма. Ну, свято є свято, і задоволення получають і наші працівники, і всі жителі міста. Це велика вдячність і меру міста, і адміністрації, і районній раді, що так можуть організувати, зробити, запросити. Хороша концертна програма, і тільки задоволення всі получають, і дуже дякую.
Почесним гостем на святі був народний депутат України Віталій Журавський, котрий безпосередньо допомагає цьому краю.
Сьогодні День міста Коростишева. В цьому місті е, живуть дуже працьовиті, дуже добрі і прекрасні люди. Але не завжди е, ті люди, які доклали багато зусиль до е, будівництва цього міста, належним чином оцінені. Я б дуже хотів, щоб центральна вулиця, яка називається Більшовицька, була перейменована на честь людини, яка внесла вагомий вклад, може, найбільший вклад в розвиток Коростишева. Це е, Михайло Степанович Борейко. Всі фінансові витрати я готовий взяти на себе, але вулиця Більшовицька має бути перейменована на вулицю прекрасної людини, українця, будівничого Коростишева. Ми скоро починаємо будівництво нової дороги по вулиці Більшовицькій. Я б хотів, щоб ця вулиця носила його ім'я.
А ще Віталій Журавський пообіцяв побудувати нову дорогу в селі Харитонівка.
Я хочу сказати, що міста, як і люди, мають біографію. І цю біографію вони пишуть спільно. І я завдячую Богу, що нашому місту пощастило, адже воно, окрім своїх мешканців, які своєю працею звеличують його, які своїми досягненнями прикрашають його, вони мають ще й хороших спонсорів, меценатів і тих, хто підтримує наше місто. І я хочу сьогодні, в День міста, сказати слова щирої вдячності народному депутату Журавському Віталію Станіславовичу, який не просто заїздить до нашого міста, який постійним є його, я б сказала, вболівальником, який помічником вирішення його проблем. Ось декілька буквально днів тому, значить, напередодні Дня лісівника, ми, дякуючи Спонсорській допомозі Віталія Станіславовича відкрили лісову дорогу. Зараз при його допомозі будуть ще такі об'єкти, дороги будуть відкриватися.
Гарним сюрпризом від народного депутата став виступ відомої співачки Наталії Бучинської.